Так. Міжнародний майстер з Греції Георгіос Солеїдіс, і він також стрімить. Так, окей. Так, сто сорок шостий. Ну, якщо зайти в першу сотню, то доволі ймовірно, що можна потрапити в призи. Так, Д С. Логічно, тому що в мене тепер на Д три трошки слабкість відчувається. Ого, навіть так. Ну, насправді, Георгіус має рацію, це виглядає логічно. Поки так, напевно. Якщо обміняти чорнопольних, то коник дуже швидко на форпост прийде. Тому і F шість. Тоді я вдарив, створив трохи слабкостей і відійшов. Очевидно, на ферзь Д три, ферзь іде в бок. Тепер тура Д один загрожує, поки фланг не розвинений, кінь Б п'ять. Ну, якось буду накидувати на вентилятор, можливо, щось і вдасться. Так, бачимо, Чес Брах, вісімнадцять партій вже встиг зіграти. тринадцять партій, п'ятнадцять партій. Хосе Алькантара сімнадцять партій. В мене тільки тринадцять триває. Ну, тим не менше, це весело і круто. Так, ферзь за шість грамотно. Ну, я можу обмінятися і просто катати кращий ендшпіль. Або залишити ферзів на дошці, ризикнути. Хоча явного плану я не бачу, тому давайте краще так. Одразу причепимось. Це слабкість, це слабкості. Повинна розвалюватись поступово позиція мого грецького опонента. Так, це хороший хід. Побив, побив, шах, король б сім. Тура Д один, Е п'ять, нічого нема. На тура С один я якість віддаю. Да, ця вилочка неприємно загрожує. Це не дуже хорошо. Знайшовся якийсь дикий ресурс.
Так, доведеться якось ходити. Дурдом. Да, можливо, слон Е три не, не точність, хоча з іншого боку, який хід тоді точний? Вивів фігуру, напав на пішака. Ну ладно, це подвоєння я взагалі за нього не нервую, це точно впаде. Ось, а це подвоєння гальмує цих. Все норм. Йому треба, треба кінь С два, тура С один, кінь Е три, Ф Е. Ні, він побив тут. Так, якщо я правильно чую, за вікном повітряна тривога. Чергова в Києві сьогодні, якось їх забагато. Так. Тут висить. Тому давайте... А, ні, можна так. Шах і з'їли на Е шість. Да, точно тривога. Так. Якщо, якщо у вас є можливість, ховайте себе в укриттях. А якщо, як в мене, нема можливості, то хоча б дивіться далі з коридору з телефону. Так, ну все. Тут технічна виграшна позиція. Ось бачите знову, титулований гравець, перекатка. А якісь дуже специфічні гравці. Нема перекатки. Давайте сюди. Тепер шах, сюди, з'їв і тура С п'ять. Обмінятися. Так. Шах. Так. Хоча ладно, можна так з'їсти. І тут з'їсти. Так, ну вочевидь, він мені буде трусити прапорця. Чудова перемога над сильним міжнародним майстром. Ну, ось бачите, як то кажуть, партії говорять краще, ніж